Через якийсь час почнеться знову вивільнення цього ефірного тіла, і люди знову прийдуть до природнього дару яснобачення. Мати цей зв'язок з духовним світом, людина прагнула не втрачати цей зв'язок. Вона всіма силами трималася за цей зв'язок. Почалися жертвоприношення. Вся еволюція йшла до того, що патріархат повинен був не просто зародитися, а він повинен був прийти на зміну матріархату. Взагалі найпершою людиною, яка змогла свої сили яснобачення, які в неї були, перетворити в сили логічного мислення, це був Авраам. Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі наше фундаментальне дослідження місії України. В минулій зустрічі ми в своєму дослідженні дійшли до того, що яким чином на землі в людському суспільстві утворився матріархат. Ми прийшли до розуміння, що матріархат – це було правомірне явище, яке витікало з самого ходу еволюції. Саме тому, що жінки, а не чоловіки, перші торкнулися до, до такого явища, як мислення, і саме тому, що жінки мали набагато більші магічні здібності, ніж чоловіки, вони були більш придатні до самоорганізації людських громад, людського суспільства. Тобто, коли водії, перші вчителі людства потрошки відходили від водіння, передаючи їм людям, які до цього дозріли, то цими людьми, які могли сприйняти оце, оце керівництво, в першу чергу були жінки. І тому е, громади ті стародавні, вони е, виникали довкола таких відуючих матерів. Це були матріархальні громади. Але завдання еволюції полягало в тому, щоб людина до цього, до цього керівництва, взагалі до, до подальшого свого руху, прийшла з своєї самостності. Тобто, щоб вона сама могла керувати і сама собою, і соціальними громадами. Але завдання еволюції полягало не в тому, щоб максимально відчувати, бути зв'язаним з духовним світом, що більш, до чого були більш придатні жінки, а якраз в тому, щоб відійти від духовного світу і свої вчинки підпорядковувати своїй волі, своєму розумінню. Тобто треба було навчитися жити самостійно.
І для цього, щоб це відбулося, людині треба було зануритися в земне єство, в земну реальність, в земні бажання, тобто в саме земне життя. Фізіологічно це відбувалося таким чином, що е, людина, оскільки людина, як ми вже говорили, вона на сьогоднішній день чотиричленна, е, вона поступово е, людське ефірне тіло або життєве тіло все більше і більше входило у тіло фізичне. Тобто воно ставало, людина ставала такою, якою ми є зараз. Такими, як зараз, ми не завжди були. Раніше це було так. От, якщо взяти людина, це її фізичне тіло. Тобто сучасна людина виглядає таким чином, що фізичне тіло і це фізичне тіло, контури цього фізичного тіла практично співпадають з контурами тіла ефірного. Тобто наше ефірне тіло повністю сидить у тілі фізичному. Раніше ж, в часи Атлантиди, в часи Лемурії, це виглядало таким чином. Якщо було тіло фізичне, то ефірне тіло, воно було отак. Тобто ефірна голова, можна сказати, вона високо виходила над головою фізичною. В зв'язку з цим, ота річ, яку ми називаємо третім оком, яка якраз і дає дар яснобачення, яка знаходиться у людини отут, отут, між брове, між брів, вона в ефірному плані була вивільнена. В зв'язку з тим, що ефірне око людини не співпадало з фізичним тілом, людина могла бачити ефірний світ. Вона могла бачити оцей дар яснобачення. Сьогодні ефірне око людини і фізичне, у фізичному тілі ефірне тіло і фізичне повністю співпадають, і фізичне тіло закриває це ефірне око, і тому ми не бачимо. Ми сьогодні не бачимо духовного світу. І це занурення ефірного тіла у фізичне тіло відбувалося дуже поступово. І це теж не кінцевий, не кінцева стадія, тому що через якийсь час почнеться знову вивільнення цього ефірного тіла, і люди знову прийдуть до природнього дару яснобачення. Ми, люди знову природньо зможуть бачити духовних істот, духовний світ, так як ми сьогодні це не бачимо. Але це буде в майбутньому. А Сталося оце, знову ж, саме тому, що світ керований, духовний світ зробив оцю подію для того, щоб людство втратило дар яснобачення і могло почати щось робити з самої своєї волі, само з себе. І от, якщо з цієї точки зору подивитися на еволюцію, з точки зору того, що втрата дару яснобачення для людей – це був незворотній процес, його неможливо було оминути, і це мало прийти на всіх людей, але не на всіх зразу. Першими почали втрачати чоловіки, жінок це більш затримувалося. І в зв'язку з тим, що почали втрачатися цей зв'язок з духовним світом, спочатку людина втратила зв'язок з вищими сферами духовного світу. І відповідно, коли вона втратила зв'язок з вищими сферами духовного світу, вона й втратила зв'язок з тими, умовно кажучи, принципами, які існували в вищих сферах духовного світу. Тобто гармонія, мораль, справедливість від людини почали потрохи відходити, людина занурювалася у нижчі сфери духовного світу, тобто у сфери нижчого астралу, де панували зовсім інші принципи. І для того, щоб мати цей зв'язок з духовним світом, людина прагнула не втрачати цей зв'язок. Вона всіма силами трималася за цей зв'язок. Почалися жертвоприношення. І чим далі, тим кривавіше. Спочатку це були жертвоприношення ем, рослин, потім тварин, і в кінці це вже були криваві жертвоприношення людей. І це все робилося тільки для того, щоб мати зв'язок з духовним світом. І зрозуміло, що коли робилося жертвоприношення рослин чи тварин, це ще були жертвоприношення, які стосувалися вищих, ну, більш високих ієрархій в духовному світі. Коли ж вже почалися людські жертвоприношення, це вже були, що називається, це вже були жертвоприношення, і це вже були зв'язок, можна сказати, з демонічним світом. І цей зв'язок з демонічним світом, зрозуміло, що й вливав сили цього демонічного світу в людину. Людина ставала злою, людина ставала агресивною, людина ставала егоїстичною дуже. І ці жертвоприношення породили, одночасно і породили війни. І не просто війни, а магічні війни. Ті війни, коли люди вже ще, вони в той час ще мали оцей дар магії, і то дуже потужної магії, вони, ну, воювали буквально магічною зброєю, магічними заклинаннями. І ці війни, врешті-решт, привели до того, що, ну, можна сказати однією фразою, відьми втопили Атлантиду. Цілий континент пішов під воду саме в результаті оцих магічних, потужних магічних війн, які, наскільки я так розумію, в своїй силі, мабуть, були сильніші, ніж війни атомні, сучасні.
І зразом з, з цією загибеллю Атлантиди, можна сказати, і загинула безроздільна влада е, е, матріархату, безроздільна влада жінок. Після потопу, тобто загибель Атлантиди описується в Біблії як потоп, і не тільки в Біблії, після потопу настала нова корінна раса, арійська корінна раса. І ця корінна раса, це була корінна раса з самого свого початку, це вже були зародки е, корінної раси патріархату. На зміну матріархату приходив патріархат. Чому? Тому що е, суть подальшої еволюції, якщо суть подальшої еволюції полягала в тому, щоб людина сама своїх сил могла керувати, тобто собою і, і всім довкола, то ці сили людина повинна була черпати з досвіду свого життя, з земного досвіду. Тобто це один момент. З другий момент, що людина втрачала дар яснобачення і, відповідно, вона втрачала бачення суті речей. Вона, не знаючи, що стоїть за якоюсь конкретною подією, чи за конкретною ем, якимось, якоюсь річчю, вона мусила, як би сказати, творити здогадки сама з себе. А що би це могло бути? І це були перші порухи до предметного, до логічного мислення. Тобто людина не бачила ідеї, і вона про неї почала, починала думати і здогадуватися, логічно складати, а що б це могло бути. І більше до цього були придатні ті, та частина людей, яка раніше загубила дар яснобачення, тобто чоловіки. І е, перша, перші, як би сказати, логічні порухи, логі, порухи логічного мислення почали зароджуватися в чоловіків. А найпершим, взагалі найпершою людиною, яка змогла свої, е, свої сили яснобачення, які в неї були, перетворити в сили логічного мислення, це був Авраам. Це був той засновник цілого народу, який, які потім, через що потім почали вливатися оці логічні імпульси у все людство. І після потопу, коли почалася перша індійська культурна епоха, яка сталася зразу після потопу, це ще не була епоха патріархату. Це ще було по, як би сказати, це ще було в такій спільній формі, про що ми поговоримо трошки пізніше. Але сама корінна раса, сама вся еволюція йшла до того, що патріархат повинен був не просто зародитися, а він повинен був прийти на зміну матріархату. Ну, От така сьогодні інформація. Продовжимо в наступний раз. А зараз, шановні друзі, хочу сказати маленький анонс. В зв'язку з тим, що ми наше відео зараз знімаємо в передріздвяний час, що ви бачите, ми наступну зустріч нашу зробимо в місії України, України перерву і наступну зустріч присвятимо одну або дві лекції присвятимо темі Різдва, тому що я думаю, що це буде дуже на часі. А оці прекрасні фігурки, це, що ви бачили, це розробка покутської кераміки тієї фірми, тієї, того виробництва, яке спонсорує наш, яке у даний час спонсорує нашу програму «Етнософія». Дякую за увагу.